Цікаве рішення. Вже так давно не бачив, років двадцять, напевно, може більше. Як роблять басейн. Ізольовані гнучкі повітроводи, центральна магістраль, якісь відводи, напевно, анемостати чи щось буде стояти. Дуже цікаве рішення для, як для басейну. Що з цим робити тепер? Хз. А де наша установка хоча б тут? І що, що тут?
А отак, бачиш?
А, от наша установка. Тобто салда, приточні, витяжні двигуни, рекуператор. Ну, непогано, хоч для старинно, але непогано. Якась автоматика, напевно. Робота установки, обща аварія, щиток якийсь зібраний. А, теплоносій підводиться. Тобто тут.